Завжди з хлібом сіллю по національному гостинно зустрічають в закладі загальної середньої освіти номер два учнів та батьків.
Ми раді вітати вас в закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів номер два. Наш заклад – заклад родина. Ми завжди радо зустрічаємо наших дітей, радо зустрічаємо наших батьків. У нас працюють дуже творчі вчителі, але час ставить свої корективи.
Та незважаючи ні на що, колектив працює творчо і злагоджено. Кожен намагається зробити свій вагомий внесок в загальну справу. Молоді спеціалісти черпають неоцінений досвід від професіоналів, тим самим вдосконалюючись і розвиваючись. Серед таких і Ганна Яковенчук, котра працює в цій школі тільки дев'ять років. Проте за цей час зуміла багатьом дітям прищепити любов до свого предмету – математики. Серед її учнів вже і ті, для котрих математика відкрила двері в світ сучасних можливостей та технологій. Коли ви вирішили стати вчителем? В якому віці?
Вирішила вчителем я стати ще в дитячому віці, в початковій школі. Мені подобалося. Спочатку це була мрія початковий вчитель, а потім ближче познайомилася з математикою і вирішила стати вчителем математики.
Не важко?
Е, ну,
Адже математика – це не такий простий предмет.
ну, я думаю, якщо ти любиш свою роботу, то працювати – це задоволення.
Чим для вас є школа?
<laughs> Другий дім. Я тут проводжу більше часу, мабуть, навіть чим вдома. Тому це друга моя домівка.
Скажіть, будь ласка, які якості повинна мати людина, аби стати справжнім вчителем?
Перш за все, людина має бути доброю, має любити дітей, має мати бажання з ними працювати, прагнення до роботи має бути.
І хоча на даний час коридори і класи пусті, адже діти навчального закладу номер два навчаються в режимі онлайн, та незважаючи на це, педагоги щоденно працюють в реаліях сьогодення, сіючи в душі дітей розумне, добре, вічне.
Але незважаючи на становище нинішнє, ми все рівно працюємо, виховуємо розумних дітей, наше підростаюче покоління, тому нам є ким пишатися.
Тож низький уклін вам, дорогі педагоги, за благородну любов і турботу, віддане служіння улюбленій справі, терпіння, мудрість, наполегливість і високий професіоналізм.
Вітаю вас всіх з нашим професійним святом. Бажаю вам творчості, втілення в життя ваших ідей, мрій, здоров'я, наснаги, стабільності, миру і спокою вам і вашим родинам.
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом. Бажаю, щоб всі ваші мрії та цілі збувалися, а щоб вашими постійними супутниками були творча наснага та щаслива доля. Нехай кожен день починається з радісного натхнення, продовжується новими досягненнями та закінчується з почуттям виконаної справи.
Зі святом вас, шановні педагоги, незгасимої вам творчості і натхнення, адже ви виконуєте одну з найважливіших функцій на землі. Своєю любов'ю і професійною мудрістю вирощуєте квітники людських душ.